пропонує ленд-ліз, то мені здається, він буде.
Ну, тут же цікавезний момент, бо е, республіканці наголошують, що цей ленд-ліз – це не ленд-ліз демократів, що це справді дієвий ленд-ліз, який точно озброїть Україну по, по саме нікуди. Тобто, в цьому сенсі мені здається, що е, Скотт Бессент, який приїде на тижні до України, він швидше їде вивчати не надра українські, а можливості ве пе ка. Тобто для американців складається дуже, дуже вдалий сценарій, коли через е, ленд-ліз можна поставити дуже багато устаткування в Україну, передати ліцензії виробничі і створити обставини, за якими Україна вироблятиме американське озброєння і для інших європейських членів НАТО. Так що тут, тут це така, ну, універсальна гра, яка і американців не ослабляє, і Україну посилює.
Да. Ну, а це ж, нагадаємо глядачам, що ленд-ліз – це така штука, що, по-перше, не треба відразу платити, а треба платити через великий час, причому списується те, що пошкоджено і розбито, те, що знищено, і так далі, і так далі.
Так.
Тобто, ну, таке непросте.
Там, там дуже мила ситуація полягає в тому, що озброєння, яке не втрачене на фронті, е, е, на нього фіксується амортизація, і Україна може його викупити за зниженою ціною, ну, <laughs> за правом першої ночі, так би мовити.
Угу.
Але тут, тут якраз ідея, американці вже так тихенько натякали про те, що цікавіше все, все ж таки зробити Україну великим плацдармом з виробництва озброєнь. Бо Рейнметал вже, по-моєму, четверте підприємство з Україною формує, турки формують з Україною виробництво, Франція формує, британці формують. Ну і оскільки е, зараз є ідея передачі безпеки, ну, відповідальності за безпеку Європи на самих європейців, і не, не лише Європи, а й Атлантики, хочу нагадати, то тут створюється унікальне місце для самої України, бо уявити європейську безпеку без України, нинішньої, з бойовим досвідом і з вишколеною армією, це, ну, така трошки <laughs> контроверсійна ідея, бо без України зараз Європа існувати не може.
А тепер дивись, така цікава історія. Я от хочу перед тим, як ми е, плигнемо в російську, е, в російську психіатричну лікарню, я хочу тобі розказати цікаву історію. Е, значить, е, м- написав Маріан Заблоцький. Не знаєш такого?
Знаю такого, знаю.
О, дивись, що він написав. Тривоги, пам'ятаєш, Міг тридцять один злітав, і у нас повітряна тривога. До речі, хочу сказати тобі, що от повітряна тривога, яка була вночі, вона вісім годин була.
Ну так, вони ешелонами літаки запускають і безпілотники, і це, це ж, до речі, не перша така тривала, по шість годин було і раніше.
Да. Дивись, цікава історія. Тривоги по Міг тридцять один, ймовірно, зупинились, бо в Росії закінчились двигуни до цих літаків. До такого висновку я прийшов, працюючи над вивченням компонентів їх техніки, на які накладаємо, накладатимемо санкції. Значить, що він пише? Це у нього довга стаття.
Угу.
Але що він має на увазі? Що Міг тридцять один – це перероблений Міг двадцять п'ять. Його склепали на швидкоруч, і я не знав, <laughs> дивись, Міг тридцять один, як класно звучить, а його зробили в шістдесят четвертому році. Значить, вони не мали швидких та витривалих двигунів, тому, щоб виконати наказ від начальства «кров з носа», на винищувачі тупо влупили двигуни з-під ракет, які розраховані на політ один раз і в одну сторону. Тоді інженери заявили, що це творіння з гімна і палок має мати повну заміну двигуна кожні сто п'ятдесят годин польоту. Потім прийшов модифікований варіант, який для показухи назвали Міг тридцять один. Там стояли нові двигуни, але незрозумілою витривалістю, але не сильно інші. Але ці двигуни Росія перестала виробляти в два, в дві тисячі четвертому році. І от висновок він робить. Припускаю, що у Путлера була ерекція, коли щодня через Міг тридцять один по всій нашій країні оголошували тривогу. Тому його забавляли. Хоч і з початку двохтисячних розробилось мінімум двадцять п'ять Міг тридцять один, суто розбилось, пробач, не, не розробилось, розбилось.
Розбилось, так.
Е, через технічні несправності, а з них щонайменше п'ять штук з початку е, повномасштабного вторгнення. Але ясне діло, е, значить, е, Пілотів рашистам ніколи не було е, шкода. І далі він ще там пише, що от, мабуть, закінчились двигуни, взяти їх нема де, оскільки їх перестали випускати в дві тисячі четвертому році, тобто двадцять років назад, то щось ми зараз і не бачимо оці міг тридцять один. Ну, там, може, парочка літає, але отаке, розумієш?
Ну, тут е, цікавезний момент. Справа в тому, що е, авіаремонтні заводи, е, по-моєму, е, десь на, ну, десь на дві тисячі чотирнадцятий рік, на початок агресії російської проти України, вони вже вичерпали кадрові ресурси. Там не було підготовки спеціалістів, і в них просто немає техніків для е, обслуговування е, двигунів. Для е, ці ж двигуни, їх на аеродромі не, не обслуговують, їх просто відбувається планова заміна на літ годин, і його виймають двигун, відправляють на завод, його перебирають весь. І таким чином йому знову цей моторесурс встановлюють там. Ну, наскільки я пригадую, взагалі російські двигуни більше п'ятисот годин не літають. Тобто це, це таке, ну, на відміну від американських, які там по п'ять тисяч годин можуть літати, то це все, двигуни завжди були вадою радянської авіатехніки, і цивільної, і військової. Тому я цілком погоджуюся з цією думкою. Ну, я там по фактчекінгу просто не встигаю перевірити дещо, ну, але так, так позірно, наскільки я орієнтуюся в цій темі, то я погоджуюся, дійсно. Бо з двигунами, чому вони, чому, власне, Росія рвалася на Мотор Січ? Тому що в них проблема з двигунами. Вони поставили свого часу, от вони експериментальний борт зробили Ту, Ту двісті чотирнадцять, по-моєму, і, е, чи Ту двісті чотири, е, такий, ну, замінник е, е, українському борту. І вони, власне, в них експериментальний зразок розбився саме через двигуни. Саме через двигуни. В них, в них, правда, і планер вийшов вагою чомусь на, на дві з половиною тони важчим, ніж вони проєктували. А не кажучи вже про паршиві движки, які просто цього не витягли, вони загорілися, і борт у Жуковському прямо на виду в людей розбився.
Дивись, новина неприємна. Російська армія здійснила ракетну атаку на Кривий Ріг. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Ракетна атака. Пам'ятаємо про інформаційну гігієну. Бережіть себе, можуть бути повторні пуски. Місцеві ЗМІ повідомляють про вибухи у Кривому Розі. Отака от Радість нам на вечір.
Ну, Кривий, Кривий Ріг під ударами е, вже значно більше, ніж е, Миколаїв е, чи Херсон. Ми пам'ятаємо, що е, такі масовані ракетні удари неодноразово здійснювалися. Ну, справа в тому, що російська розвідка стверджує, що Кривий Ріг – це великий ремонтний хаб для української техніки, тільки вони чомусь по, по, б'ють по житлових будинках, а не по промислових підприємствах. Цікаво, цікаво, скільки прильотів було на е, металургійний комбінат е, індійський. Індуси б якось би мали б відповісти в разі прильотів. Ну, щось цікаво, не, немає.
Да.
Mittal Steel.
Але ризиковано, ризиковано.
Е, але ну, цікаво, що Mittal Steel взагалі не висловлюється. От скільки ударів по Кривому Рогу, ну, якось нема реакції цього підприємства. Дуже дивно.
Дуже дивно. Ну, їх не чіпають, і вони нічого не кажуть, щоб не чіпали.
Ну так.
Да. Е, дивись, е, давай поговоримо про Трампа, от його останні заяви. Росія, е, Україна віддасть нам п'ятсот мільярдів, вони вже погодились з цим. І немає значення, чи, е, чи зроблять українці оту зділку з Росією, чи не заключать, вони можуть даже стати русскими, но деньги нам вернут. Мені здається, це абсолютно чудове прикриття е, зброї, е, оплати зброї. Ну, тобто, бачите, американці, на п'ятсот мільярдів доларів ми в них будемо копати.
Тут, тут найцікавіше те, що є виправдання, тому що для Трампа принципово, щоб Америка не віддавала просто так, щоб Америка в відповідь отримувала не лише е, любов і радушие, як кажуть е, за болотами, а і справді якийсь зиск. Хоча, е, якщо послухати Трампа, то зараз він займається тим, що він обставляє територію України такими прапорцями. Це моє, і це моє, і це... Ага. Критичні мінерали – моє. Нерухомість води – так моє. Я оце зараз гадаю, чи в Харкові він виявить намір будувати великий якийсь девелоперський проект, чи все-таки в Донецьку. Або скаже, наприклад, що Ердоган прекрасний лідер. Ми з Ердоганом маємо намір в Криму побудувати величезний комплекс. Тому Путін, вали звідси, бо ми тут з Ердоганом вже рішили. Ти, ти тут не петляй під ногами. Ну, от приблизно така логіка. Я думаю, що це, це ну, така гра е, Трампа, коли е, він зараз в тій позиції напівбога, що напівбоги не програють.
Тобто він може говорити що, що завгодно, і це не сприймається поки що його виборцем критично. Але деякі моменти вже для критичного погляду на Трампа в, в самій внутрішній політиці США назрівають. Зокрема, ціна на яйця.
Знову там по сімнадцять гривень?
Знову по сімнадцять. Знову по сімнадцять випливла інформація, вони, вони ж педалювали, до речі, Венс якраз педалював, що в часи е, е, Байдена страшно подорожчали яйця. Ми прийдемо до влади і зробимо яйця дешевими. Прийшли до влади і яйця подорожчали в порівнянні з часами Байдена. Така от. І пальне, Матвію, пальне подорожчало.
Чорти.
Нафтопродукти, пальне на заправках стали дорожчі, ніж в часи Байдена. Так що,
Ну він же сказав, треба перетерпіти.
ну так.
Дивись, <laughs> ну, трошки, щоб ми не, не дуже серйозно говорили. Я все ж таки, ти людина з почуттям гумору, я буду тебе трошки, ну розумієш, да, так. Е, да, «Відомості» пишуть.
Глушити. Глушити, щоб...
Е, Пєсков каже, от просто фраза. Південному Кавказу важливо стати територією благоденствия і сотрудничества. Тут, звичайно, слово «благоденствие». Южный Кавказ і благоденствие.
Так. Ну, що тут казати? Благоденствие побудував е, е, Кадиров у Ічкерії. Середня зарплата двісті доларів. Тобто тотальні злидні. Але за кількістю майбахів на душу населення Ічкерія впереді планети всієї. Тобто, розуміло, що сатрапії, а Росія ж якраз зацікавлена не в демократизації Кавказу Північного, а в перетворенні їх в такі оскаженілі сатрапії, на, на тлі яких Путін би виглядав демократом і центристом. Тобто вони, вони ж вирощували із Кадирова такого. Але цікаво, що Кадирова десь вони прибрали, і Кадиров з цього приводу ще не висловився. Навіть Апті Алаудінов ще не висловився, не прокоментував Піскова. Щось дивно дуже, бо це якось руйнує схематоз інформаційний, бо якщо десь завжди якесь висловлювання з'являлося з Москви щодо Ічкерії, тут же вискакував, як не Кадиров з своїм відосиком, то е, Алаудінов або ще, ще хтось дрібніший.
Слухай, тепер давай ще хочу, хочу твоєї посмішки.
Матвій, я, я про е, зачатки благоденствия хочу нагадати.
Ну,
Коли в аеропорту Махачкали в двигунах євреїв шукали.
е, да, і не знайшли, і визнали це благоденствієм.
Так от дивно. Ну так, значить, не було євреїв, значить, там було благоденствие.
Да, слухай, тут, ну, знаєш, ну це, от, послухай, ну я навіть не знаю, ну нема слів. Значить, е, читаю просто повідомлення. Причому це не фейк, це публікує оцей пропагандист Мардан. Знаєш, так?
О, ну це такий краплений чорт, що...
Ні-ні, він не про політику і не про війну. Послухай. Це, е, як це кажуть? Е, культур-мультур. Указом президента Путіна співачці Каті Лель е, надано звання заслуженої артистки Росії. Виконавиця відома своїми піснями «Мусі-пусі», «Мой мармеладний» і «Долітай». Тих, хто підсовує Путіну такі накази, в тридцять сьомому році, безумовно, розстріляли б. <laughs>
Матвію, а якщо Мардану сказати, що Катя Лель співала е, на бек-вокалі у, е, наприклад, е, кого?
Мусі-пусі.
Ну, в Йосифа Кобзона. Що тоді скаже <laughs> Мардан?
Ну, і, ну, ну, за... Да. Да, да, воно отаке, да. Тепер давай далі Росії. Значить, якщо Кремль не може домовитися про переговори з Трампом, то це зробить загін Путіна. Мої любимі, знаєш, оці бабулечки. Е, найбільш віддані диктатору російські пенсіонери вирішили, що їм вдосталь сили впливати на геополітичні процеси у світі. Давай подивимось.
Нині наші війська рухаються вперед на Київ. І якщо нас не зупинити, ми закінчимо на Балт... на березі Атлантичного океану.
Трамп, давай. Краще місце для переговорів тільки в Краснодарі. Іншої, іншої альтернативи немає. <laughs> Тільки у нас, в Росії. Трамп, я тобі не вірю. Але якщо ти приїдеш, ми подивимось.
Приедешь, мы посмотрим.
Мені остання сподобалось, тому що вона гарно одягнена.
Матвій, у мене є підозра, що цим бабулькам заради цих роликів повставляли зуби. Бо якщо взяти середньостатистичного росіянина, то він беззубий, як правило.
Нарешті.
Ну, Краснодар навіть, навіть місто нібито не бідне, і воно найдинамічніше розширяється з усіх російських міст поза Москвою і Пітером. Але, чесно кажучи, ну, от, такі типові середні росіяни – це, як правило, беззубі люди. Страшно занапащені, занахаяні, так що ті, хто їх знімає, робить відео, все-таки подбав, може там вініри їм поставляли, я не знаю, а може, а може навіть в якості компенсації за, за вірність Путіну їм зуби вставили.
<laughs> Да, от е, Юля каже, е, «Отряди зубастиків». Пам'ятаєш фільм?
Я, я розкажу зараз анекдот один, коли прибігає жінка до е, е, гінеколога і каже: давай, виймай. Скочила в крісло, і каже: що виймай? Ну дивися он. Каже, так, а, а, а що? Ну, каже, та зуби вчора чоловікові вставили, <laughs> загубив. Перепрошую, звичайно, так, я, я скоротив цей анекдот.
Перепрошую, да. Я розумію. Днями в Україну, як відомо, прибули французькі винищувачі «Міраж дві тисячі».
Так.
Так от, в Росії збудилися неймовірно. Послухаймо.
Нині Макрон посилає винищувачі французького виробництва «Міраж дві тисячі» до Збройних сил України, оснащує їх ракетами великої дальності для того, аби вбивати русських, руйнувати наші міста, завдавати збитків і нести смерть нашій землі, нашій батьківщині, нашим громадянам.
Я боюся.
Ну, оцей персонаж Кретинченко, або ж Коротченко, пригадується, за, за півроку до нападу Росії на Україну розказував, як, як вони будуть захоплювати шведський острів у Балтійському морі, і як туди летітимуть російські ракети, і як туди тепер летить їм на голову, але тональність, е, ну, <laughs> по-моєму, не міняється.
Не міняється тональність.
Тобто,
Ні. Не міняється. Не, не хочуть. Всі ті ж тексти.
та-та.
От.
Головне, що чи по відношенню до України, чи по відношенню до самих себе, це все пафос такий. Тобто вони такі набундючені, але потім, ну, я ж, я ж ці, цю всю наволоч знаю, ну, так би мовити, із, із захристя, не тільки, як вони на ефір накручені виходять, а як вони після ефіру здуваються і йдуть такі сіренькі, принижені, зачмирені, потім додому, пить чай, кушать печенье і тому подібне, варенье, ну, як плохіші в відомому сюжеті.